Сьогоднішнє свято в нас ще цікаве і тим, що є представники з тих країн, які досі ще не приїздили до Опішного. Вони ще не знають, як у нас тут добре, як ми любимо наших гостей. Вони ще не знають, які таїни є у схронах, які відкриються перед ними в нашому Національному музею-заповіднику українського гончарства, в нашому музею шкільному. Ми все це відкриємо для того, аби кожен з тих, хто приїхав до нас на фестиваль, кожен учасник збагатився, почерпнув із нашого народного джерела тої енергії, тої творчості, яка дасть поштовх до власної творчості, до власного злету.
Читати вітання від віце-прем'єр-міністра України, міністра культури України В'ячеслава Кириленка. Шановні друзі, прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття Міжнародного молодіжного гончарського фестивалю.
Ми дивимося в майбутнє, а майбутнє України за молодим поколінням, за молодим творчим поколінням, яке бажає творити новий світ, світ, у якому буде процвітати мистецтво. І насамперед ми всі звертаємося до джерел українського гончарства. І я переконаний у тому, що більшість із учасників фестивалю прибули сьогодні до гончарної столиці України не лише здобувати перемоги, можливо, свої перші мистецькі перемоги, а насамперед для того, щоб осмислити гончарство, світ мистецтва і себе у ньому. Сьогодні це для вас надзвичайно важливо і для вас, і для нашої держави. Я бажаю вам перемог, бажаю вам гарного проведення часу, занурення в гончарство з головою і хочу сказати, віват колегіум, який багато років спроможується проводити такі фестивалі. Слава гончарству! Слава Україні!
Мені дуже подобається ваш призив «Минуле, сучасне, майбутнє». Ви якраз є ті носії тої інформації, яке мистецтво ваше стає традицією. Але хочеться дуже вірити, що саме в сучасному, саме як сучасне мистецтво, гончарство розкриється в Україні.
Творіть і радуйте наших людей. Дякую.
Хорошого успіху, щоб ви спілкувалися, обмінювалися опитом і збагачували своє творчество, яке у майбутньому займе свої достойні міста.
Шановні вчителі, батьки і всі присутні, дозвольте мені також привітати вас всіх і нас, в тому числі, з великим святом, днем відкриття міжнародного фестивалю гончарства у селищі Opischnja у школі колегіум мистецтв.
Будь ласка, просимо.
Так, увага.